Так, у мене вірш вийшов. Хотіла, чесно, написати щось про квіти, але, як завжди, вийшло щось не то. Вийшло майже, написала про те все, що говорила Марина Борисівна до цього, крім каналізаційних люків, звісно. Ну, от що вийшло. Вірш називається «Червоний». Говорила, не люблю рожеві, жовті теж не люблю, і білі. Все одно ти приніс мені інші, а не ті, які так хотіла. Все одно ти прийшов лиш сьогодні, а не вчора, як я прохала. Ти проспав весь цей час у інших, хай у інших, та я не спала. Ти продовжував душу труїти, не спинився, як я благала, намертво в роль глухого вчепившись, так хотів, щоб німою стала. Та вже так повелось в цьому світі, не стається так, як захочеш, намагавшись бажання здійснити, тільки голову заморочиш. Це тому ті поблідлі троянди пелюстками лягли на підлозі, а твоє безтурботне обличчя відвернутись від них вже не зможе. Відтепер я глухою стану, а тобі лиш роль німого, і твоя невгамовна пляма їх нарешті окрасить в червоне.